Усім привіт! Вітаю вас на медитації, яка допоможе почуватись вам в безпеці у будь-якій ситуації. Рекомендую слухати цю медитацію кожного дня зранку або ж тоді, коли відчуваєте потребу захистити себе і своїх близьких. Тож, займіть зручне положення тіла. Головне, щоб вам було максимально комфортно. І зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. І уявляйте, як ваші ступні починають розслаблятися. Розслабляються ікри, коліна, стегна, розслабляються сідниці, таз, живіт, розслабляється повністю вся спина, грудна клітина, плечі, руки до самих кінчиків пальців, шия, голова, потилиця, щелепа, очі, брови, міжбрів'я. А ваше тіло лежить, воно розслаблене, воно втискається на поверхню, в якій ви знаходитесь. І ви уявляєте, як з самого центру землі починає підійматися енергія. Вона проходить крізь всі шари землі, виходить назовні і заходить у ваші ступні. Вона починає наповнювати ваші ступні, переходить в ікри, коліна, стегна, наповнює сідниці, таз, заходить в живіт, окутує всі внутрішні органи.
Наповнює повністю всю спину, грудну клітину, серце, заходить в плечі, спускається по руках до самих кінчиків пальців, наповнює шию, голову, заходить в мозок і виходить з коронної чакри зверху голови у вигляді шару з енергії. Уявіть, як ви в цей шар поміщаєте частинку вашої свідомості і починаєте підійматись вгору. Уявіть, як ви бачите себе зі сторони. Ваше тіло лежить, воно розслаблене, і ви починаєте підійматися ще вище і вище, над кімнатою, де ви знаходитесь, над вашим будинком, містом, країною. Заходите в атмосферу, відчуваєте холод, хмари і залишаєте позаду себе моря, океани, континенти і виходите в відкритий космос. Залишаєте позаду себе планету Землю і летите ще швидше і швидше на неймовірній швидкості, пролітаючи всі планети, галактики, зірки. Летите ще вище і вище, пролітаєте туманності і виходите за межі Всесвіту у прошарок білого сяйва. Уявіть, як ви проходите це біле сяйво, і з нього вилітаєте в тускле сяйво. І з тусклого сяйва знову вже в інше яскраве сяйво. Проходите його і потрапляєте в золотисте сяйво. Також його проходите. І з золотистого сяйва ви потрапляєте в желеподібну субстанцію, яка переливається всіма кольорами веселки.
Вона плотна, але легко пропускає вас. Ви з легкістю її проходите і потрапляєте до рожевої димки, яка виштовхує ваш шар до прямокутного віконечка, з якого ллється кришталеве біле сяйво. Уявіть, як ви проходите крізь це віконечко, і ви опиняєтесь в просторі всього білого. Тут немає нікого і нічого, лише ви і ваша свідомість. Підійміться ще вище, наскільки вам комфортно. Навкруги все біле, чисте. Вас оточує енергія безумовної любові, енергія Творця, енергія творення, з якої створений весь світ. І завдяки цій енергії ми здатні себе захистити. І тепер скажіть такі слова. Творець всього сутнього, нехай буде воля Твоя.
Поставити мені.
Найкращі і найпотужніші захисти від всього, що може мені загрожувати. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені. І уявляйте, як на вас спускається енергетичний безкінечний стовп світла, який з'єднує небо і землю. Обов'язково уявляйте, щоб цієї енергії був відкритий верх, аби не блокувати потік енергії від Творця, і відкритий низ, щоб не блокувати потік енергії Землі.
Ця колона світла пропускає енергію від Творця і Землі, але водночас створює захисний простір від бокових впливів. Ця енергія захищає вас і вам нічого не може загрожувати. І тепер скажіть такі слова. Творець всього сутнього, нехай буде воля Твоя поставити найкращі і найміцніші захисти моїм рідним, друзям, близьким, місцям, де я і мої близькі рідні друзі знаходяться, транспорту, на якому я і мої близькі рідні друзі їздять, нашим будинкам і квартирам, містам і селам, від всього, що може загрожувати. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи мені. І зараз знову уявляйте, як на ваших близьких і всіх інших спускається ця колона світла. І по можливості уявляйте кожну людину і місце, яке хочете захистити, окремо.
І уявляйте перед собою водоспад з білою, чистою кришталевою енергією. Уявляйте, як ви підходите до цього водоспаду. Він вас повністю омиває. Ця енергія виходить через ступні в землю, проходить всі шари землі, заходить у ядро землі, там перегорає і виходить вже чистою, оновленою, проходить знову всі шари землі, виходить назовні, заходить у ваші ступні і наповнює повністю ваше тіло до самої маківки. Ви заземлені, ви в тілі, можете відкривати очі. Ви в безпеці. Дякую вам, що послухали цю медитацію. З вами була Анастасія Мазур. До нових зустрічей!